Всім привіт, ребята! І сьогодні ми з вами знімаємо відео про те, як я пробую ось такі ось Oreo трубочки. Ось такі ось. І ще секретну штуку, яку я буду другу пробувати. А перед тим, як я це все буду пробувати, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть, яка сладость ваша улюблена. Давайте починати. Ось така ось у нас пачка Oreo Waffles Roll Creamy Munchie. Збоку. І якщо знає, хтось знає, що це за мова, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я взагалі не розумію. Ось тут ось. Тут те ж саме і ззаді, якщо комусь потрібно. Я це купував в Польщі, якщо що. Ось, ось такі ось трубочки я вам тільки що показав. Давайте починати пробувати. Ось ось так ось у нас воно відкривається. Тут воно дуже удобно. Так ось. Так. Тут у нас... Тут у нас аж три упаковки цих Oreo. Давайте пробувати. Така ось упаковочка. Ось ось така ось трубочка. І їх тут в пачці три. Тобто з усіх у нас тут дев'ять паличок. Ось ось така ось трубочка. Давайте пробувати. Ну, моя думка, те, що вони не дуже смачні. Це, звісно ж, моя думка, я не кажу, що вони не смачні, але це просто мені вони не дуже смачні показались. Тому що, е, якби оця ось, зараз я вам покажу. Ось ця ось, як це сказати, печенька, то вона не дуже смачна, а внутрі крем навіть сладкий. Ну, ставлю десь е, шість із десяти, тому що це Oreo.
І зараз я вам покажу, що тут. А перед тим, як я вам це покажу, поставте лайк, хто ще не поставив. І напишіть в коментарях, що ви думаєте, що там буде. Готовий це все показати. І це у нас дубайський шоколад. Де я знаю, він вже трохи не дуже популярний, але все одно я його тільки зараз знайшов. Ось така ось у нас упаковка. Збоку. Ось так ось тут. Dubai chocolate. Ось тут якісь інформації, якщо комусь потрібні. І давайте відкриємо. О, тут прям така золота упаковка. Вау! Вау! Шоколад прям таять в руках, тому це треба все швидко робити. Але дивіться. Так, ось дивіться. Вона вже потаяла трохи в моїх руках, якщо ви бачите. Але ось. І давайте її розламувати. О! Вау, дивіться, яка тут начинка. Який разлом просто. Це перший раз я буду пробувати дубайський шоколад. Вже з вами розламаю його, давайте пробувати. Мені дуже цікаво, як він смакує. М. М. Ребята, це дуже смачно. Це вкус, там навіть не фісташка. Я не знаю, як це просто смак, вкус пере, перенести, об'яснити до вас, тому що просто ця шоколадка і хрустить, і там як будто би і орешки, і крем є. Я цій шоколадці ставлю десять із десяти. Ну, а трубочки мені, якщо чесно, не дуже сподобались. Ось такі ось були трубочки. І ось така ось була шоколадка. Якщо ви хочете знати, то ось такі ось у них були пачки, якщо вам потрібно. А з вами був я, PaniCa. Ставте лайки, підписуйтесь. Тут багато чого цікавого. І всім пока!